І от про це далі поговоримо з Володимиром Дубровським, старшим економістом CASE Ukraine. Вітаємо вас.
Вітаю.
На минулому тижні, якщо я не помиляюся, ми з вами зустрічалися і говорили про те ж саме, про національну стратегію доходів. І вирішили, що це вартує окремої програми, ось окрема програма. І ми знаємо, що ви мали дотичність до створення цієї стратегії. Так?
Ні, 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 ні. Боронь Боже. Я е, писав дійсно стратегію податкової реформи, але це була зовсім інша стратегія, е, яку ми писали в громадському суспільстві, е, і вона докорінно відрізняється від цієї.
Угу.
І я не знаю, хто автор цієї стратегії.
Значить, у мене неправильна інформація. Добре, от те, що ви писали м, стратегію, ну, точніше, не стратегію, а м, розробляли цю систему податкового навантаження. Дивіться, вся ця стратегія доходів, вона, її правильно, напевно, було б назвати стратегія податків, а не доходів. Тому що вона вся дуже фіскалізована.
Ну, звичайно.
На вашу думку, якою, ну, яка була мета уряду, зрозуміло, мобілізувати максимальну кількість доходів в бюджет країни. Але чи це може мати за собою місце, це, чи це призведе до максимального збільшення прямих доходів, чи навпаки може статися?
Ну, мені здається, що в нинішньому вигляді вона, е, принаймні, велику частину економіки може загнати просто в тінь. І е, якщо говорити про максимізацію доходів, там є кілька пунктів, е, які е, дійсно оцінені з точки зору доходів. Ну, наприклад, запровадження податку на викиди двоокису вуглецю. Е, там написано, що це призведе до збільшення надходжень до, до бюджету на два відсотки від Б В П. Ну, можливо, і так. Я, ну, не можу в військовий час заперечувати необхідності збільшувати надходження до бюджету. Дійсно, це може мати місце. Але е, звертаю увагу, що більша частина тих заходів, які ви перерахували, які викликають насправді найбільший супротив, е, вони не мають такої оцінки. Тобто е, вони робляться не для того, щоб збільшити доходи, а для чогось іншого. Бо е, жодної оцінки, наскільки саме вони збільшать доходи, немає.
Угу. Ну, тоді виникає інше питання. Якщо цей м, економісти бачать, що збільшення фіскалізації приведе фактично до зменшення доходів, то для чого створювати такі стратегії? Є ж, врешті-решт, навіть в книжці, в закон, ну, книжка Economics, там про це говориться, ну, ледве не на перших сторінках.
Ну, е, я так розумію, що це писали люди якісь дотичні до податкової, і туди записали багато хотілок податківців. Ну, звичайно, в них є свої інтереси, які тут і відображені. Ну, це стосується знищення спрощенки, це стосується надання додаткових прав податківцям. Ну, я не бачу, яким чином це за нинішньої податкової може якось збільшити доходи. Це тільки зменшить доходи. От що могло б дійсно збільшити?
А що не так з податковою, скажіть, будь ласка? Що не так з податковою?
Податкова це, податкова це, ну, так би мовити, пірати її величності, які мають ліцензію від держави на е, санкціонований грабіж. От е, це так, як вона працює з часів Азарова. Е, і це треба поміняти, її треба поміняти на справжню службу, яка буде дійсно е, слідкувати за дотриманням законодавства, як записано, а не е, мати план з, е, збору податків, і яка буде е, складатися з некорумпованих людей, які працюють на зарплату, а не е, залишають зарплату на картці, бо це ж западло ще брати гроші з держави, коли вона надала такі можливості заробляти.
Угу. Тобто, на вашу думку, всі податківці злочинці?
Е, ну, ні, не, не всі, не всі податківці злочинці. Серед податківців, ну, по-перше, є багато тих, хто не має відношення до живих грошей, вони там отримують через якусь чорну касу, але вони можуть залишитися і працювати просто на велику зарплату. Можливо, є чесні інспектори, які ніколи в житті не брали хабарів, хоча важко в це повірити, коли в податковій була вертикаль корупції, і за те, щоб залишатися просто на своєму місці, треба було заносити начальнику якісь гроші. Можливо, з часів щось помінялося, але ця е, культура, вона там залишилася, на жаль. І для того, щоб її звідти вигнати, вигнати звідти цей привід Азарова, який там ходить, треба зробити те, що зробили в Грузії, де вони просто перезавантажили свою податкову і дійсно отримали набагато більше надходження.
Як виглядає перезавантаження податкової, от, на вашу думку?
Я хочу сказати,
Ну, як, от давайте так, технічно, якщо ви кажете про перезавантаження, напевно, ви знаєте механізм перезавантаження. Як це зробити?
звичайно, звичайно. Ну так приблизно, як це було з патрульною поліцією. У нас була теж така організація ДАІ, всі пам'ятають, в якій теж були корупційні вертикалі, яку теж можна було багато разів реформувати, але нічого з неї не, не отримати. Тобто готуються нові люди, є багато бухгалтерів, є багато аудиторів, які мають належну кваліфікацію, їм треба трошки її там підвищив в якихось моментах, пов'язаних саме з службою.
І з них набираються е, нові інспектори. Ну, влаштовується конкурс, звичайно, там хтось із тих, хто зараз працює інспектором, теж може його пройти, але він має бути з певними обмеженнями, і з тим самим поліграфом, і з перевіркою на доброчесність, на статки і таке інше. І е, набирається повністю нова служба, яка починає працювати спочатку на, на нових засадах. Тобто в неї інші кей пі ай, в неї інший е, е, кодекс, справжній кодекс етичний, він, в неї інші керівники. І така служба, от як сталося з патрульною поліцією, може дійсно зробити ситуацію зовсім іншою.
Справу.
Ну, до речі, я хочу,
Так, так. Кажіть.
хочу сказати, що дуже великі, велика проблема, насправді, з надходженням податків є в тому, що великі схеми, не такі, як на спрощенці, а справді великі, <clears throat> вони кришуються якраз податківцями і іншими такими важливими людьми. Ну, наприклад, от коли СМКОР блокує податкову накладну, жодного розслідування не проводиться. А чому? Тому що можна вийти на самих себе або вийти на якихось людей, на яких виходити не можна. Ну от, щоб такого не було, тут треба, немає іншого способу, як робити повне перезавантаження.
Ви, в принципі, все правильно кажете, за винятком кількох моментів. Дивіться, так сталося, що першою моєю роботою була саме податкова інспекція. Я сім з половиною років відпрацював в податковій інспекції, був податковим інспектором. І це якраз, до речі, було в часи от того Азарова, який досі вже остаточно з'їхав з глузду зараз і там просто займається написанням якихось дивних постів в цьому в Телеграмі чи де він там пише. Так от, і я пригадую тоді, що багато було моментів, до речі, стосовно того, хто там що бере і тому подібне, хто має стосунок до грошей, хто не має стосунок до грошей і тому подібне. От так сталося, що я не мав можливість, напевно, брати, тому що не мав стосунок до грошей. Але з іншого боку, я проводив камеральні перевірки, я проводив перевірки розрахункових операцій. Це, можливо, все ж таки залежить від людини. Розумієте? Так от, стосовно перезавантаження. Чому мені здається, що ваша схема, вона має кілька серйозних таких прогалин? А тому, що фактично це треба зараз створити додаткову структуру. Ви правильно привели приклад з патрульною поліцією, але тепер має працювати і стара податкова система, і паралельно має створюватися нова. Це все, на все це потрібні гроші.
Ну, це така інвестиція, яка дуже швидко окупиться. Тому що якщо закрити великі схеми зловживання, ну не тільки на податковій, також на митниці, з митницею та сама проблема, то е, я думаю, що навіть перший же рік роботи нових служб він принесе в бюджет більше грошей, ніж піде на цю всю реформу.
Угу. Скажіть, будь ласка, а для чого взагалі потрібні інспектора, якщо ми кажемо про те, що все має бути автоматизовано, все має бути цифровізоване і тому подібне? Якщо вже кажемо про цивілізовану систему оподаткування там, чи в Сполучених Штатах, чи в Європі, то, як правило, бухгалтер інспектора свого податкового майже ніколи не бачить.
От, власне, до цього ми маємо прагнути. От зараз на спрощеній системі дійсно підприємці не знають свого податкового інспектора, і тільки якщо вони там е, замішані в якихось великих схемах і на ці схеми податково, зрештою, виходить, тоді вони стикаються з податковим інспектором. І, власне, так має бути і на загальній системі. Звичайно, все, що може бути там цифровізовано, має бути цифровізовано. Звичайно, має працювати електронний кабінет, це все правильно, але, на жаль, без людини і без навіть певної дискреції цієї людини обійтися неможливо, хоча цю дискрецію треба звести до мінімуму. Ну, є питання, в яких просто неможливо автоматизувати рішення. І от саме на цих питаннях, їх має бути не дуже багато, саме на них мають бути зосереджені ті е, менш численні, ніж зараз інспектори, але е, дійсно з, ті, які пройшли перевірку на доброчесність, ті, які е, дійсно виконували свою роботу сумлінно, навіть якщо вони зараз працюють і виконують свою роботу сумлінно, е, то до них не має бути претензій. Але я, наскільки я знаю, спілкування з бізнесом, таких, на жаль, не дуже багато.
Зрозуміло. Ну і, звісно, перевірка не тільки доходів податківців, а й їх витрат. Це, напевно, головне, те, що треба робити. Та й взагалі, а чому у нас в країні ми намагаємося перевіряти доходи замість того, щоб перевіряти витрати? Ну, мені здається, що просто подивитися, хто на чому їздить, вже зрозуміло, що, напевно, не всі живуть по средствах, так би мовити.
Ну, є електронне декларування, яке якраз на це і спрямоване. Але, звичайно, неможливо їм охопити надто багато людей. Тому я і кажу, що має бути зосереджено на тих, хто несе найбільші ризики. Має бути, крім того, сама робота податкової має бути зосереджена на тих операціях, які несуть найбільші ризики ухилення від податків, а це, наприклад, великі міжнародні контракти. Замість того, щоб перевіряти у всіх нарахування прибутку, варто ухвалити реформу корпоративного податку і зосередитися на тих операціях, де дійсно прибутки виводяться в промислових масштабах мільярдами доларів.
Угу. Давайте, повертаючись ще трошки про національну стратегію доходів до тридцятого року. А чому до тридцятого року? Чому такий ем, проміжок часу відведено?
Ну, не знаю, це у авторів треба запитувати. Я би, якби писав якусь таку стратегію зараз, я би обмежився от, власне, питанням того, як перезавантажити податкову і митну службу, які для цього треба вжити заходи, щоб туди прийшли дійсно сумлінні люди, не заробляти, а отримувати зарплату і чесно працювати. І не, не робив би жодних припущень, що буде після того.
Угу.
Бо після того може бути багато чого, і спочатку треба переконатися в тому, що ми дійсно маємо іншого гатунку службу, а не так, як це сталося, наприклад, з БЕБ, коли, який е, створили нібито з нуля, але е, взяли туди тих самих податкових міліціонерів, і зараз його треба перезавантажувати знов, бо е, сплили ті ж самі проблеми, які були в податковій міліції.
А, до речі, якщо ви вже згадали про перезвантаження в Грузії, можливо, ви знаєте, як сьогодні там ситуація? Тобто не скотилося, не, не, не відбулося в них регресу до старих часів?
Ну, певний регрес відбувся, але е, це так, е, скажімо, десять кроків вперед і один крок назад.
Угу.
Е, певний регрес відбувся, на жаль, е, але все ж таки те, що було закладено в часи реформ Бендукідзе, здебільшого залишилося.
Угу.
Принаймні, ну, точно не повернулося до того ж жахливого стану, в якому воно було до того.
Зрозуміло, зрозуміло. Дуже дякуємо вам. Володимир Дубровський, старший економіст CASE Ukraine, зараз був з нами на прямому зв'язку.